Всім привіт! Сьогодні в випуску новачок «Динамо» виявився любителем руського міра. Ноттінгем Форест не включив Зінченка в заявку команди на Лігу Європи. Брагару переходить в «Полісся». Власник українського клубу виявився аферистом та співпрацював з РФ. Українські фанати відкопали вкрай тривожні деталі з минулого новоспеченого нападника київського «Динамо» Владислава Бленуце. У соцмережі X з'явилися скріншоти його репостів у TikTok. Серед них не лише захоплення творчістю російського співака Валерія Меладзе та гурту «Віагра» чи інтерес до серіалу «Бригада», а й поширення роликів з огидними заявленнями кремлівського пропагандиста Володимира Соловйова на адресу влади Молдови, звідки родом сам Владислав. І що найгірше, усі ці публікації зроблені вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бленуце, схоже, й не намагається приховувати власні симпатії до Росії, адже його дід по лінії сім'ї є росіянином. Ба більше, повідомляється, що раніше футболіст цілком реально міг опинитися у складі «Крильєв Совєтов». Усе це наштовхує на думку, що скаути та менеджмент столичного клубу «Динамо» взагалі не приділили жодної уваги політичним поглядам свого гучного новачка. Ноттінгем Форест оголосив офіційний список із 22 футболістів, які заявлені для участі в основному раунді Ліги Європи сезону 25-26. Варто відзначити, що у цьому переліку не знайшлося місце для нового гравця клубу Олександра Зінченка, котрий лише наприкінці літнього трансферного вікна перебрався до складу лісників на правах оренди з лондонського «Арсенала». Таким чином, український універсал залишився без права виступати у поточній єврокубковій кампанії. Додамо, що цього сезону Зінченко ще не виходив на поле у матчах за свій колишній клуб, оскільки не був включений в заявку «Арсенала» на стартові тури чемпіонату Англії. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Півзахисник київського «Динамо» Максим Брагару найближчим часом продовжить свою кар'єру у складі житомирського «Полісся». Про це повідомляє телеграм-канал «Та то таке». За даними джерела, між керівництвом обох клубів уже досягнута повна домовленість щодо трансферу 23-річного футболіста, і перехід відбудеться на постійній основі. Відсутність Брагару у заявці киян на матчі Єврокубків має цілком очевидні причини та логічні наслідки. Після приходу Шоли, а також за наявності Кабаєва, Волошина та універсального Торреса для вихованця молодіжної команди просто не залишилося перспектив у колективі Олександра Шовковського, підкреслює джерело.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Команда проєкту «Дніпрянин» представила гучне розслідування, яке стосується самопроголошеного власника футбольного клубу «Дніпро 1918». Згідно з оприлюдненою інформацією, Антон Ахметов, котрий раніше заявляв про створення нової команди в українському футболі, виявився шахраєм, політичним агітатором, неодноразовим помічником російських окупантів і порушником українського законодавства. Антон Ахметов Бліндер, відомий також як Антон Михайлович Крайван, ще 2 роки тому особа з таким самим ім'ям організувала платні масовки для російських мітингів в Одесі. Раніше Антон Карайван не раз з'являвся в пропагандистських сюжетах російських телеканалів. В одному з відео, записаному під час мітингу Комуністичної партії Росії до 23 лютого, Карайван заявляв, що є ополченцем на Донбасі, що через українську політику він втратив усе, а СБУ оголосило його в розшук. Тож повернення до України для нього неможливе. Згодом на одному з російських каналів цей чоловік зіграв роль нібито викритого спецслужбами шпигуна. Після цього, на відміну від багатьох інших політичних в'язнів УРФ, його не ув'язнили, а просто депортували. Більше того, людина, яка нині активно веде агітацію в соціальних мережах за Зеленського, внесена до бази «Миротворець» як пособник окупантів, що співпрацює з російськими спецслужбами та видає їм українських громадян. Зірка збірної України Георгій Судаков дав власну оцінку своєму переходу з «Шахтаря» в «Бенфіку». Ти розумієш, що ти приїхав у збірну вже як легіонер? Якщо чесно, над цим навіть не задумувався, ще до кінця не розумію цього. Не розумієш досі, що ти гравець «Бенфіки»? Так, все вийшло дуже швидко. Навіть коли я був 2-3 дні у Лісабоні і підписав контракт, мені ще до кінця не вірилося. А коли вперше приїхав на базу, потренувався, познайомився з командою, все одно якісь такі відчуття, що це як сон якийсь. Коли ти вперше дізнався, що Бенфіка тобою цікавиться? Це більше писали в португальських ЗМІ. Я днів 10-12 тому бачив якісь новини, що мною цікавляться. Але оскільки за останні 2 роки мною багато команд цікавилися, то я навіть не брав до уваги. А про те, що вже інтерес серйозний і якісь умови погодження є, я дізнався. У понеділок ми виїжджали в Швейцарію на гру проти Сервета, і у неділю ввечері мені подзвонив агент і сказав, що тобою дуже серйозно цікавиться Бенфіка, і, можливо, з Женеви вже полечу в Лісабон. Напевно, відчуття очікування найважче оці 4-5 дні, коли вирішиться чи не вирішиться, плюс вже закінчується трансферне вікно. Начебто вже погодили, начебто пишуть десь у Португалії, що клуби домовилися. Проте Сервета теж була важлива гра. Добре, що так сталося, що ми перемогли і вийшли у Лігу конференцій. А вже вночі, буквально після гри, погодили умови з Бенфікою, сказав Судаков в коментарі для ютуб-каналу УАФ.
Російський воротар ПСЖ Матвій Сафонов дав відповідь на запитання російських журналістів щодо свого сусідства в одному колективі з українським захисником Іллею Забарним. Втім, якимось особливим висловом росіян так і не відзначився. Ситуація із Забарним без коментарів, наводить слова Сафонова видання РБ Спорт. Нагадуємо, що цього літа Ілля Забарний здійснив перехід із англійського Борнмута до французького гранда ПСЖ. У пресі навіть з'явилися чутки, що через цей трансфер українця Сафонов нібито планував залишити команду. Проте цього не відбулося, і тепер українець та росіянин вимушені виступати разом у складі одного клубу. Центральний захисник Чорноморця Ярослав Ракицький розповів, якої мети хоче досягти з клубом. Ярославе, у вас за спиною величезний багаж досвіду виступів у Єврокубках, іграх за національну збірну України. Проте цікаво, що для вас зараз значить визнання найкращим гравцем місяця в першій лізі. Ви правильно сказали, що я пограв і там, і там, скрізь, але найголовніше знаходити мотивацію, грати та займатися своєю улюбленою справою. І по-друге, зараз допомагати Чорноморцю, допомагати молодим пацанам зростати і рухатися вперед, тому що я ставлю перед собою завдання тільки прем'єр-ліга. Я й тому залишився в Чорноморці, бо мене дуже зачепило те, що ми з командою вилетіли до першої ліги. Саме тому хочу довести, що наш клуб та ще й з такого міста має грати лише в прем'єр-лізі. Це для мене зараз головна мета. Тобто ви взагалі не вагалися з приводу того, чи залишитися в Чорноморці після виліту з УПЛ? Я одразу зрозумів, що залишуся з командою в першій лізі. Тим більше, що Олександр Михайлович Кучер – це мій старший брат, а нині ще й головний тренер Чорноморця. Я перебуваю в його підпорядкуванні і хочу допомогти йому в тренерській кар'єрі, аби він теж зростав з командою та досягав успіхів. Так, сьогодні ми граємо в першій лізі, але наше завдання – повернутися в елітний дивізіон. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.